Мельники – село в Україні, у Золотоніському районі Черкаської області. Назва села походить від основного ремесла, яким здавна займалися жителі села – млинарство. 19 вересня 1941 року село було окуповане німецькими військами. Редактор районного часопису «Світлий шлях» Михайло Семеняга пише: «Третю добу в Мельниках хазяйнують фашисти. Ох, і зазнаємо ми горя, та ще й багато, як у воду дивилися селяни». Пройшло декілька днів, як між людьми поширилася страшна звістка. Сім'ю єврейську розстріляли німці жорстоко, серед білого дня, біля церкви, вбили діток, матір, а потім батька.
Жителів кажуть, що в нас тут колись стояла церква. І це місце довгий час, або навіть і зараз називають церковище. За свідченнями нашої жительки Неділько Марії Петрівни, тут на цьому місці десь приблизно були розстріляні члени з родини Мінціковських.
Краєзнавиця Марія Приліпко у своїй книзі згадує: 28 вересня 1941 року родину Берка Борисовича Мінциківського разом з дружиною Сонею Менделеївною та трьома малолітніми дітьми вивезли за лікарню в кущі бузку і наказали батькові копати могилу. Матір і трьох дітей на місці скосив автомат, а його повели аж у соснові посадки і там убили.
Її ж батька усі просили селом, що Берку, бери свою сім'ю і їдь із красними. О. А він: да зачем я буду ехать, что они мне сделают? Я же работаю в колхозі. А я вже не знаю, відкіль він приїхав, як воно те було. Ну, що, та знаю, що він робив у колгоспі на конях. О. А жінка його, Соня, полола на степу. І тоді до війни ще були ті буряки. Так оце і після війни, тепер уже їх немає. О. То вона ходила на степ із жінками, а він із тим, І другими чоловіками запріг коняки, куди йому сказали, що робить, він те й робить.
Ну яке вони зло заподіяли отим людожерам, гомоніли селяни. Нікого й словом не зобидили, а діти. Крові – ось чого їм треба, мовив сивобородий столітній дід Дем'ян.
Ішли ми разом у школу, сиділи на одній парті, і учителька нам усе розказувала. І йдемо із школи з нею. Вона мене бере за руку і заводить до себе у хату, бо щоб я подивилася на їхню басю, що маленьку, 2 годика третє їй було. О. І в їх якась була наймичка, оце що цю басю доглядали, поки батьки оце прийдуть.
Не забудуть і молодих сестер Мінциківських Ніну та Раїсу, яких вивезли у місто Золотоноша і вбили у жовтні 1942 року. Їхня мати була українкою, її не зайняли. А доньок розстріляли за те, що їх батько, Мінциківський Володимир Борисович, єврей та був на фронті.
Так у неї ж були діти. Чоловік Вонька пішов із красними, бо в його були воєнні стільки там. О. І дві дівчини тих теж забрали в Золотоношу, побили. Вона осталася, бо вона ж українка.
Така ж доля спіткала єврейку Харченко Марію Луківну, яку разом з матір'ю було розстріляно у місті Золотоноша. Вбили їх за те, що їх батько і чоловік був на фронті, а головне – за національністю єврей. Коли Харченко Лука Андрійович повернувся з фронту, то застав лише попелище від своєї хати. У період німецької окупації у Мельниках розстріляно, повішено, закатовано 26 осіб. Із них семеро з єврейської сім'ї Мінциківських та двоє з єврейської родини Харченко. Старожили говорять, що їх було поховано та встановлено пам'ятник. Однак не всі місця масових вбивств виявлені та належно меморіалізовані. В умовах такого безголосся особливо цінними є голоси людей, які пам'ятають про ті жахливі події.